Поліції.
Алло, ви мене чуєте?
Алло, алло.
Алло, ще раз, будь ласка.
Я вас чую, а ви мене чуєте?
Вже чую. Пер- Ще раз, хто, з- хто зі мною спілкується?
О, з вами відповідальний по Мукачівському районному управлінню поліції Добоні, моє прізвище.
Як? Довгий?
Добоні Юрій Юрійович.
Добоні?
Да.
Добоні Юрій Юрійович. А посада, яка у вас по посвідченню?
Да. Начальник сектору кримінальної поліції.
Начальник сектору кримінальної поліції. А спецзвання?
Да. Капітан поліції.
Капітан поліції. Е, сектору кримінальної. Це е, опера які? Оперативні працівники?
Да, оперативні працівники.
Оперативні працівники. А на підставі чого ви хочете поспілкуватися з моєю клієнткою? Вибачайте за запитання.
А дивіться, ваша, ваша клієнтка Інна Васильівна зверталася до нас на лінію сто два, поскаржилася на бездіяльність працівників поліції, які прибули до неї на виклик.
Так.
Хотіли би з нею поспілкуватися на рахунок того, що саме вони не так зробили, розібратися в ситуації, чи винні вони, чи не винні, взагалі причину конфлікту і...
Так. Так. Це в нас об... Юрій Юрійович, в мене питання.
Да, да.
Е, Скажіть, будь ласка, а це в нас оперативні працівники е, кримінальної поліції щодо цього питання займаються в Мукачівському відділі поліції?
Ну, слід, слідча, слідчо-оперативна група, яка прибула...
Ні-ні-ні, дивіться, ні-ні, подождіть. До слідчої оперативної групи це трохи інше. Я ж знаю повноваження і СОГу, і оперів, е, оперуповноважених.
Так, дивіться, я вам пояснюю. Було, було повідомлено на лінію сто два про домашнє насильство.
Так, від кого?
Виїхала сюди спеціальна група з е, сектору протидії домашнього насильства, в ході яких останні звернулися вже до нас на чергову частину, до яких звернувся чоловік Хименець Сергій, який повідомив, що в нього з дому жінка забрала двадцять тисяч доларів і відмовляється йому повертати. В зв'язку з чим сюди виїхала слідчо-оперативна група.
Угу.
До складу слідчо-оперативної групи входить слідчий, водій, експерт-криміналіст, оперативний працівник.
Так, согласна, так.
От. Після цього, після цього Інною Васильівною на дії працівників поліції було зроблено повідомлення скаргу на лінію сто два.
Робити, запугувати мене всяким цим, тому ну як.
сто два. Це зафіксовано у нас в єдиному обліку повідомлень.
Е, Юрій Юрійович, ну, у вас ще там запис пишеться, але як і в нас пишеться, так і у вас пишеться.
Присвоєно. Так.
Е, скажіть, будь ласка, я і все, в принципі, по фабулі більше нічого немає?
Ну, в зв'язку з чим ми прийшли до Інни Васильівни спитати, що саме працівники поліції не так зробили, вичерпати конфлікт і знайти розумний вихід із даної ситуації.
Е, дивіться, давайте вичерпати конфлікт. Дивіться, яка ситуація. Е, дивіться, яка ситуація. Е, ну, по-перше, це не повноваження опер- оперативного працівника, я це викладу письмово і направлю відповідно в Д В Б.
Так а я ж відповідальний по Мукачівському РУП, я повинен реагувати на скарги, які надходять до працівників поліції в добі з вісім тридцять сьогоднішнього числа по завтра.
Е, дивіться. Так от, Юрій Юрійович. Юрій Юрійович, я можу сказати, щоб ви мене не перебивали, будь ласка.
Кажіть, кажіть.
Дякую. Дивіться, Юрій Юрійович, ну, по-перше, я, ми викладемо все письмово і направимо все в Д В Б на е, Ен Пе У на Богомольця десять, вони направлять на вас в ГУНП Закарпатській області, це раз.
Угу.
По-друге, якщо там буде перевищення, я думаю, що воно буде перевищення, то це буде відповідний підрозділ Д Б Р займатися. Що мене, якщо чесно, смутило в цій ситуації? Вона є власником помешкання.
Кажіть.
Ну, хоча я вам не зобов'язана зараз пояснювати, але враховуючи, що ви хочете вичерпати цей конфлікт, я все ж таки поясню.
Угу.
Вона є власником помешкання. Єдиним власником по, по реєстру, по реєстру, ну, по відповідному реєстру приміщень.
Угу.
Там велика назва цього, цього реєстру. В даній єдиним власником. Особу, яка ви назвала, назвали, відповідно, ну, не відноситься як власник до даної квартири. Раз. Друге. Для того, щоб особа мала право законне проживати на території е, цієї квартири, ну там чи будь-якого іншого помешкання, вон, в цієї людини повинні бути правові підстави. Я думаю, що ви згідні зі мною. Це е, зареєстроване місце проживання е, у відповідних органах, е, друге, перш, е, раз. Друге, е, договір оренди або суборенди для права проживання е, в квартирі, два. Ну і третє, як мінімум, він повинен бути хоча б співвласником хоча б одного квадратного метру е, даного помешкання, але ж знову ж таки згідно реєстру. Розумієте мене, так?
Угу.
В нього немає ні прав власності, ні співвласності, ні навіть одного сантиметру квадратного е, в даній квартирі станом на зараз. Е, от коли в нього буде там чи через півроку, через рік, через два, якщо його ще не посадять в тюрму за оті дії, які він вчиняє, але то вже питання, вже я думаю, що Київ буде займатися, це щодо там зеленки, там алкоголю, можливо, можливо, там інвалідів тощо. От, можливо, от, тому що, ну, я ж думаю, ви розумієте, що, що ну, це неправильні дії в розумінні закону, здійснювати допомогу особам, які ухиляються від мобілізації, ймовірно.
Угу.
Але тут ми будемо розбиратися. Е, і точно не в Мукачево, можу так сказати. Це буде, якщо що, просто, я так розумію, що е, інші слідчі дії інших органів.
Угу.
Е, і вони зазвичай перебувають в Києві, е, тому що це схеми.
Угу. Я зрозумів.
Ви зрозуміли, так?
Е, дивіться, тоді я до...
Так от, так от, я не закінчила. Е, так от, відповідно, оренди немає, реєстрації немає, нічого абсолютно немає. Е, відносно даного чоловіка, е, не пам'ятаю, як його зараз прізвище, тому що зараз ранок суботи, е, але можу сказати точно, складений поліцією протокол про домашнє насилля. За те, що він застосував фізичну силу до моєї клієнтки, за те, що він її оскорбляє, принижує, він кричить на дітей, е, ну, тобто, ну, веде от всі ці дії, які передбачені і адміністративним, і кримінальним кодексом.
От, тому на нього поки що складено тільки один протокол поліцію, який, безумовно, скоро буде розглянуто, я думаю, що судом, і не тільки заяву про злочин щодо фізичної сили ми подамо, тому що я думаю, що ви, Юрій Юрійович, розумієте, що до жінок бити не можна, толкати не можна, забирати майно, і дітей не можна, психологічне насилля, тобто, ну, це, це, знаєте, такі недопустимі речі, в принципі, як щодо чоловіка.
Угу. Да, прекрасно розумію.
Ми готові е, розійтися мирно. Ми готові. Просто я хотіла, щоб ви мене почули, і ви, коли відповідно з ним будете спілкуватися, з іншою, як з іншою стороною, донесете цю тезу. Ми готові спілкуватися адекватно, мирно, якщо він не буде бити мою клієнтку, якщо він її не буде ображати останніми словами дуже ганебними, якщо він не буде вчиняти домашнє насильство над дітьми. Ми готові нормально, по-адекватному, по закону розійтися. Але якщо він буде зараз вчиняти дії, як от е, він негарно е, поступає, безумовно, ми будемо реагувати у відповідності до закону. Повторюсь, ми готові мирно, але, але ж все повинно бути по-нормальному. Не, це, це, це не, знаєте, що ми кажемо мирно, він прийде зараз до Інни і почне її бити. Ну це ж теж неправильно. І оскорбляти, що вона там, там хвойда, проститутка там та інше. Це були цитати.
Так, дивіться, я бачив, що це не, не перший виклик був сьогодні.
Так от. Ну,
Я бачив, що поліція виїжджала сюди, відразу виїжджала, що складали протокол.
так от, так щодо поліції, тепер щодо поліції, що, тепер щодо поліції, знову ж таки, це вже не ваша парафія, щодо перевищення триста шістдесят п'ята, там триста шістдесят сьома Кримінального кодексу, що службове недбальство, але я вам так, можу так між нами сказати, е, ото казати про якісь детектори лжи, е, чи, <laughs> ну я можу вам так сказати, е, е, ну, хай вони спочатку перед тим, як вони щось кажуть, прочитають Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс, інші закони, і відповідно, якщо це не передбачено, вони діють в порядку частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України, тобто тільки так, як прописано, як зазначає вже в великих рішеннях Конституційний суд України, Верховний суд і е, Кримінальний касаційний, е, щодо перевищення службових повноважень працівниками поліції.
А скажіть, будь ласка, в якому саме місці вони перевищили це свої службові повноваження?
Е, е, Ну, скажіть, а скажіть, будь ласка, от мені, особі, е, яка працює в даному напрямку більше, ніж двадцять років юридичному, скажіть, що таке детектор лжи? Може, я щось, звісно, не знаю? От. Ну, може, я щось не знаю. Ну, Юрій Юрійович.
Це, це програма така на С Т Б йшла.
Та ні, подождіть, яка програма детектор лжи? Я вам можу вам сказати про цей детектор, це називається поліграф, але в будь-якому разі це є, це не, це не доказ, понімаєте, коли, це коли чи ще пересічний, знаєте, громадянин подивився там, подивився там фільмів з американських модних про Ф Б Р, от, і каже, ми будемо там поліграф, детектор лжи, знаєте, таку по-модному там А коли б українська поліція таки каже, ну таке, як я кажу, е, ні, я не кажу, що чисто теоретично, якщо це буде психологічна експертиза з застосуванням поліграфу, о, можливо, але ж оте, ми вас зараз посадимо на детектор лжи.
Да, я знаю, це правильно називається поліграф.
Куди ви посадите? Який детектор? У вас хоча б один детектор є на балансі. Де в ка пе ка це передбачено та в ка ка?
Ну, є, по-перше, детектор у нас є, по-друге, це, напевно, просто особа не дуже компетентна у цих було питаннях.
Ну, Ну, ви розумієте, так дивіться, Юрій Юрійович, ну, якщо людина поліцейський некомпетентний, ну, як мінімум, ну, не, понімаєте ж, поліція, вона працює тільки у відповідності до закону.
Ми розберемося, що там.
Ви ж, ну, е, розумієте, так?
Да, я не спорю, просто, розумієте, у кожного, у кожного поліцейського свої функціональні обов'язки.
Це зараз не передбачено законом.
Якщо у нього поліграф не е, відноситься до його функціональних, тому він, можливо, не, не до кінця знає, як працює ця процедура.
Я не, я не кажу, ну, конечно. Але в будь-якому разі, я коли оце почула, що чесно, я була, ну, як мінімум, я посміялася, а максимум це називається службове недбальство, перевищення повноважень, тому що ми не проти, але, але ж, але ж в рамках закону це в даній контексті не передбачено.
І...
Повторюсь, ми не проти, ми нічого не боїмося. Правда, на нашій стороні закон.
А, так ми, вас ніхто не запугує.
Але ж, ну,
Я би хотів, бо ми цей наш діалог переходить у дуже-дуже-дуже тривалу фазу.
так. Ну, то потрібно ж розібратися, мотивовано, обґрунтовано.
Дивіться, на, да, на, наше, на моє запитання, то есть нашу присутність у цій скарзі, тобто нам розбиратися, ви не вважаєте за необхідністю, не самостійно звернетеся до вищих органів?
Е, як це? Ні, дивіться, ну я ж вам вже повідомила про це, Юрій Юрійович, і ви ж сказали, що ви відповідаль...
Ну, ви сказали, що будете звертатись до е, Д В Б на Богомольця в місті Києві.
Е, Юрій Юрійович, дивіться. Е, дивіться, Юрій Юрійович, ви сказали мені, що я відповідальний е, по цьому напрямку для розібратися. Я вам повідомляю все. Е, в мене є право, і в моєї клієнтки є право, звернутися окремо. І я думаю, що таке право ми додатково реалізуємо.
Без питань, я не спорю.
Це не пов'язані речі. Ви проведете, наприклад, перевірку, напишете відповідь, я вам запит вже кину там сьогодні на Мукачівський РУП, я так розумію, чи В П у вас там, районне управління на РУП, прекрасно.
Так, районне управління поліції.
Е, от, е, там, до речі, в провадженні є ще справи по Фазікошу, адвокат без юридичної освіти з дві тисячі шостого року. Ну, от одразу до вас і приїду по цьому питанню. От, і заодно all-inclusive зробимо, і по іншому справі в тому числі.
Угу.
Е, так от, е, так от, е, я, ви перевіряєте законність дій ваших е, працівників. Якщо їхні дії неправильні, можливо, там трохи десь вони не розібралися, ви відображаєте в цих документах. Я дивлюсь, що ви нарозібра-, нарозбиралися, як ви провели перевірку. Якщо я буду вважати, що вона не повна, я буду скаржитись.
От, скаржитись я вмію, громадський контроль ставити я вмію. От, і тому люди повинні знати, що поліція в Мукачева саме найкраща в світі е, і в Україні поліція, і правильно розбирається щодо детекторів <laughs> лжи, вибачайте. От. От повідомите, що вона на балансі у вас перебуває, як ви їм користуєтесь, де в законі це передбачено.
Я зрозумів. Тоді від вашої клієнтки, тобто ми можемо оформляти від неї якісь певні процесуальні документи. Тобто там відбирати пояснення по даному факту.
Е, е, дивіться, ми вам напишемо е, письмово на офіційну адресу електронного райвідділу вашого.
Чи...
От, е, а на будуще, на майбутнє, я вам повідомляю, і подивіться по ка пе ка, що таке пояснення, чи є це джерело доказів, чи немає.
Ага, все окей.
А я вам можу сказати, що це не є джерело доказів.
Ні, це не, це не є джерело доказів, це первоначальний е, матеріал, який відбирається від...
Да. Конечно, от, от молодець, я рада, Юрій Юрійович, що ви володієте хоч е, навіть цими речами. Я, так навіщо відбирати, якщо це не є джерелом доказів? Е, я вважаю, що...
Е, ну, дивіться, на підставі цього пояснення ми викладаємо, ми ж не можемо його питати, як чи потерпілого, чи, чи будь-якої...
Почему? Почему? Чого?
Ну так як, немає, немає кримінальної справи, тут допитувати, статусу немає у вашої.
Та, так, а, ще немає кримінальної справи. А що, е, ну...
Ну, немає статусу в, дан, в даному повідомленні е, вашої, вашої клієнтки.
Ну, так дивіться, Юрій Юрійович, ми ж ніколи...
Е, тому відбираємо пояснення, щоб на підставі даного пояснення в подальшому проводити службове розслідування.
Дивіться, ні, ні, Юрій Юрійович, дивіться. Е, спочатку кримінальне провадження, ну, якщо буде така доцільність, е, ви визначаєте статус потерпілої моєї клієнтки і допитуєте, і допитуєте, допитуєте її як потерпілу в даному кримінальному провадженні, щоб це було належно та допустимо по вісімдесят сьомій, вісімдесят сьомій статті ка пе ка.
Так.
Правильно?
Так, але службове розслідування це ж не є кримінальна справа.
Правильно.
Ми ж не можемо дати статусу потерпілого, чи свідка, чи будь-якого іншого.
Правильно, це, це службове, це службове, дивіться, службове це окремо. Ви зараз пишете рапорт на ім'я керівника Мукачівського РУПу і доповідаєте, що була така-то ситуація, такі-то, такі-то хлопці там з СОГу, я не знаю їх прізвище, поки не знаю, е, застосували там то-то, то-то, то. Трохи порушили закон, чи не трохи, як ви вважаєте за потрібно. І відповідно після цього це буде початок проведення службової перевірки. Керівник Мукачівського РУПу реагує, а якщо не реагує, я запитаю запитом щодо цього, чому він не реагує або погано реагує.
Ну, тобто, щоб, що вони порушили, мені потрібно з вашою клієнткою, хоча б поспілкуватися, це занотувати і
Так, дивіться. Правильно.
Тіла.
відобразити в цей.
Дивіться, ми вам повідомляємо, в них є бодікамери, скоріш за все.
Так, я її не слухала, я така, що варила.
Ви передивляєтесь, Юрій Юрійович, передивляєтесь бодікамери, особисте вияв, ну не це вже не особисте, ми вам повідомили про це.
Да, саме це було. Послуховувати
Ви перевіряєте це все, фіксуєте і рапортом на начальника доповідаєте.
я стараюсь прослушала.
Процедура виписана, ви що? Для цього вам дають... А, а потім, якщо потрібно буде пояснення, ви викликаєте мою клієнтку повідомленням, От, і ми приїжджаємо до вас в сонячне Закарпаття. От, е, я беру клієнтку, ми приходимо разом з нею, і вона надає пояснення в межах службової перевірки, якщо таке буде проходити. А щодо кримінального провадження, якщо воно знову ж таки буде, якщо ми мирно не розійдемося, і чоловік, о, оцей, який вчиняє домашнє насильство тривале і, ну, робить неправ-, неправильні речі, неправомірні, е, то, ну, то, то, то вже буде в рамках іншого провадження. А у вас зараз щодо ваших службовців, е, працівників поліції, є такі повноваження? Ви що? Я можу так сказати, оцей прекрасний ноу-хау про детектор лжи, що вони вже клієнтку туди садять, ну...
Ну, я так зрозумів, е, скарження на дії працівників поліції чисто через нетактовне їхнє висловлювання.
<laughs>
Так.
Ну, це не просто висловлювання, дивіться, це дії, це називається неправомірні дії, які, дивіться,
І чоловік пішов, почав робити поліцію, готувати обзивати мене, і вони нічого не, не сказали. Чого ти свою забери, що ж ти опять начали з оскорблення? Ну то чого вони не реагують на це?
е, а, да, да, дійсно, таке теж було.
Ну,
А наші працівники поліції, якщо вони не реагують на неправомірні дії е, того чоловіка, який оскор-, оскорбляв мою клієнтку при них.
це понимаю. Ну, я не пішов до не пішла, відкрили, каже, що ти твоє труси, наче от так не провести біля того, що такий мужчина.
Я зрозумів, я вас почув тоді. Е, Тобто ви, ви ще нам додатково скинете на електронну адресу нашого райуправління, відправите стосовно цієї скарги ще своє повідомлення, так?
Дякую, Юрій Юрійович. Е, е, щось додаткове, безумовно, додаткове, додаткове я вам направлю, але
Е, Воно буде обов'язково приєднано до номеру ЄО.
мати... Ні-ні-ні, до матеріалів перевірки, Юрій
Зараз.
Я біля
Юрійович.
Ну, ну, матеріалів перевірки, воно зареєстровано до єдиного журналу під номером.
Ну ви ж, ну ви ж рапорт, о, можете продиктувати, ви ж рапорт не забудьте на працівників поліції доповісти керівництву після виявлення.
Я вам зараз номер ЄО можу продиктувати. Ага.
А ви виявили, а я фіксую.
Так, і він нічого йому не каже, а це мене прямо коло нього оскорбляє, натякає на словами знову.
Так, зараз я черговий написав, я тоді вашій клієнтці, напевно, залишу.
Добре, Юрій Юрійович, добре. Дякую за таку оперативне реагування. Дякую за майбутнє пояснення і інші дії відносно чоловіка, який вчиняє неправомірні дії. Ми готові до мирного максимально в даній ситуації врегулювання оцього конфлікту, але в будь-якому разі адекватного в законному руслі. Якщо він нас не почує, ну, то, то, то будемо працювати по-іншому.
Угу.
З, з цими пристрастями, знаєте, з, по всієї строгості закону.
Окей. Все добре, я вас почув. Дякую, гарного дня, до побачення.
Добре, Юрій Юрійович, все, гарного дня, да, до побачення.